Его задерживают по подозрению в получении неправомерной выгоды.
На Дніпропетровщині за одержання 80 тисяч гривень хабара затримано старшого слідчого поліції. Посадовець вимагав гроші у чоловіка за непритягнення до кримінальної відповідальності його сина. Свої послуги старший слідчий одного з підрозділів поліції у Дніпропетровській області оцінив у 3 тисячі доларів. Остання сума, яку мав би передати чоловік посадовцю, складала 2,5 тисячі доларів США. Завдяки налагодженим зусиллям співробітників внутрішньої безпеки Служби безпеки України та прокуратури у Дніпропетровській області посадовця було затримано одразу після отримання ним неправомірної вигоди. Грошові кошти були вилучені слідчим прокуратури на місці. Крім того, в ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання слідчого було виявлено та вилучено гроші в сумі 5200 гривень. Ці гроші посадовець отримав раніше від заявника, також як неправомірну вигоду. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Триває слідство.